Ті, хто дивляться мої ефіри, знають, що я почав підпрацьовувати в таксі. Так от, ось моя Тойота Prius, гібрид на газу. 6 літрів газа розхід на 100 кілометрів, на секундочку. Дуже економна машина. І я сьогодні виїхав попрацювати. Зараз ми подивимось, скільки можна заробити в таксі в суботу в Києві з 17 до комендантської години, тобто до 24:00. От зараз чекаю на своє перше замовлення. Хтось іде, сподіваюсь, це мій пасажир. Чоловік зараз довольний. Проїхали ми насправді 1,5 кілометра, тариф був 105 гривень. Тобто перша соточка вже є. Пасажира, подача була 1 кілометр. У мене стоїть 1,5 кілометри подача. Під'їхав на друге замовлення, то біля костьолу я зараз. От бачите, он костьол. Вон там. Ніхто не йде до мене. Де ти? Де ти ходиш? Олег, Олег, де ти? Коротше, люди дали згоду на запис та публікацію. Дали згоду ж, правильно?
Так, правильно.
Он, дівчат взяв, смотри, які гарні, які круті. Вони з хлопцем, але хлопець не дав згоди, каже, ні, мене не треба, я, коротше, очкую. От, ну, така історія. От, зараз веземо їх тут по центру, вони веселі, довольні, красиві. Ти 2,6 кілометрів за 136 гривень. Ну, типа, не просто вигідно, а як вигідно. Ну, серйозно. Тобто проїхати я спалю, може, грам 200 газу. От. Ай, блін, давайте. Треба бути чемним за кермом, тому я прориваюсь, треба ж довести людей, бо вони, он, дивіться, які в мене пасажири.
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти? Згадай, як добре було нам з тобою, де ти? Давай разом чекати відбою. Емоційні гойдалки.
Привіз цих ребят на цей хрустальний мост Кличка, пішли гуляти, молоді люди, дуже симпатичні. Вот. А ми будемо працювати далі, але треба спочатку звідси якось виїхати, бо тут машин капець скільки. Отримані чайові за поїздку, на секундочку. Тільки що повідомлення прийшло 14 гривень, дуже приємно. Тут справа в тому, ну, чайові маленькі не бувають. І так, зараз вже 18 година, ми зробили 3 замовлення. Ось баланс, який ми маємо на дану годину. Замовлень немає. Парковки. Є парковка, от виїжджає Вольва. І я на її місце зараз оп, чпик, чпок, чпок, аварійку. Здаємо трошки назад.
Тут головне Фольксвагіну не пошкодити, коли задом здаю. Пройшло майже 15 хвилин, замовлення в мене немає. Що фігово в цій роботі, тобто сьогодні субота, всі гуляють, ти як поцу це сидиш за кермом весь вечір, там он дивишся, так он сидять дівчата, про щось там говорять. Коротше, простояв майже 20 хвилин, але взяв замовлення на лівий берег, там 300 плюс гривень. Непогане замовлення. От їдемо. Пасажира зараз прям везу в машині, але показувати її не буду. Що ж, є наступне замовлення. Їдемо.
Наче я окей, стомленою на подушку опустилась голова, але десь піднялись міги та всі на. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти згадай, як добре було нам з тобою, де ти давай разом чекати відбою. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки.
Чекаю на наступного пасажира. От нібито людина йде. Так, хтось до мене сідає. А, вибачаюсь, не відкрив. Добрий вечір. Хочете побачити бюджет міста Житомир за 3 хвилини? Приїжджайте ввечері в суботу на Арсенальну. Возив я тільки що батюшку на нічну службу, сказав, їде до Лаври. Я знову в центрі. Ну що, взяв наступне замовлення по центру. Їхати зовсім недовго, тариф 118 гривень.
Поверніть праворуч на вулицю Івана Мазепи.
Стояв поряд, чекав, був спочатку тариф 98 гривень. Я принципово чекав, поки людина підніме на двадцятку, щоб взяти це замовлення. Два симпатичних хлопці дозволили мені записати відос. Коротше, хлопці тільки що вийшли з машини. Такі, я їх попросив, кажу, я питаюсь записати відео про те, скільки можна заробити в таксі. І, коротше, я їх довіз, і вони дали мені ось двохсоточку, кажуть, це вам подяка, чаюха, за те, що ви сказали, що ми красиві, симпатичні парні. Я такий, опа, чиназис. На Хрещатику стою я і думку гадаю, чому я в таксі, чому життя прожигаю. Дав наступне замовлення, люди дозволили мені знімати, кажуть, та пожалуйста, знімай, не проблема.
Скільки досхочу?
Дуже весела компанія, симпатичні не можу. Я тут
Оце самий <laughs> симпатичний.
саме оцей в окулярах хлопчик.
Так, друзі, трошки в мене затекли ноги, ми попрацювали деякий час, треба трошки розм'ятися, випити кави, сходити в туалет і поїхати далі. Зараз у нас 20:00, трошки заробили, ще не дивився скільки. І 10 хвилин пауза, йдемо в якесь кафе. Так, ну що, кави нам попити не вдалося, бо дівчина вже мила цю кавову машину. От, але у вбиральню ми сходили, це вже великий плюс. Подивимось, може ще десь можна купити каву. Продовжуємо таксувати по центру Києва. Пасажири сьогодні були дуже різні. Взагалі, більшість веселих компаній. Зараз везу двох дуже красивих дівчат. Я коли побачив, що вони йдуть до моєї тачки, до мого мустанга. От, я взагалі такий вау, думаю.
Наче я окей, стомленою на подушку опустилась голова, але десь піднялись міги та всі на. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти?
Зараз, походу, буду вести вже додому, але клієнт повністю неадекватний. Кажу, де ви? Передзвонюю, нема його. Передзвонюю. Перекресток Лесі, перекресток Лесі, перекресток Лесі. Лесі Українки з чим перехрестя повинно бути? Перекресток Лесі.
Можу знайти цей провулок.
І так, друзі, виконую останнє замовлення, вже їду, забрав людей, нібито все good. От людині потрібна була допомога.
Делаем контент.
От,
Ні, я не зміг просто забрати бургер, то я його довго забрав, тому що там був провулок.
і коротше, довезу і додому.
<laughs> Ні. Там був провулок, і виходить так, що не попав я в той провулок.
А потім будемо вже підраховувати дохід, скажімо так.
Бо тут балістика зі сходу. Де ти, моя остання нервова клітина?
І так, друзі, зараз 23:30, вже йду додому, виконав останнє замовлення. Пасажири були на підпитку, але веселі. Ви знаєте, вони там щось там між собою щось приколювались, їхали, коротше, ну, таке. І так, друзі, ми можемо побачити, що за вечір суботи я заробив, не напрягаючись, повністю на розслабоні, тобто брав замовлення, які мені подобаються, 2115 гривень. Проїхали ми 89 кілометрів з подачею, може, десь 100, з подачею маю на увазі плюс-мінус 1,5-2 кілометри. Витратив я 6 літрів газу, то десь приблизно 230-250 гривень на заправку. 2115 гривень – це з врахуванням комісії. Тобто можна зробити висновок, що за вечір суботи, не напрягаючись, на повному лайті можна заробити десь біля 1800 гривень. Ось така от історія.